Карпатський трамвайчик у селищі Вигода Івано-Франківської області.
Сьогодні я їду на екскурсію карпатським трамвайчиком.
Трамвай подано, і ми всі розсідаємося по вагонах. Наша екскурсія буде тривати приблизно три з половиною години, і по маршруту ми будемо мати дві зупинки. Нагадаю, що початкова точка подорожі – селище Вигода Івано-Франківської області. Колись ця вузькоколійка була збудована для потреб лісозаготівель. Вона везла деревину з глибоких лісів до промислових центрів. Але часи змінилися, і тепер по ній їздить не деревина, а туристи з широко відкритими очима та усмішками на обличчі. Під час подорожі провідник розповідає легенди та історії про австрійських засновників, про життя лісорубів, про місцеві і карпатські легенди. В літню пору року всі вагони відкритого типу, тому є можливість ось так висунутися і насолоджуватися цими краєвидами. Карпатський трамвайчик – це ніби подорож у дитинство. Він їде повільно, минає дерев'яні містки через річку Мізунку, проїжджає повз водоспади і старі лісові станції, де витає дух минулого. У вікна трамвайчика заглядають гілки, пахне хвоєю та чутно спів пташок. Ми захоплено дивилися у вікна і вдихали чисте карпатське повітря.
У нас перша зупиночка. Ми зупинились на такій красивій річці. Там такі малюсенькі водоспадики є.
Перша наша зупинка по маршруту – це Мізунські водоспади, або їх ще називають пороги, розташовані на річці Мізунка. Старожили стверджують, що у минулому ці каскади були значно вищими. Їх знизили штучно під час сплаву деревини, щоб полегшити рух плотів через річку. Тут дуже гарна природа.
Після зупинки біля Мізунських водоспадів маршрут продовжується уздовж річки Мізунка до санаторію «Джерело Прикарпаття». Тут наша друга зупинка.
У нас друга зупиночка, також сорок хвилин нам дали. Там позаду мене сувеніри, е, якась випічка, мед, чаї і так далі. І тут є річка, є підвісний міст, але він закритий, його е, ремонтують. Я піду зараз до річки, поки хай вони там скупляться всі. Ой, гарно тут. Краса.
На цій зупинці нас зустрічають місцеві музики. Тут можна придбати сувеніри, різні карпатські чаї, мед, наливки. Також є можливість перекусити свіжою випічкою, випити кави, спробувати різні настоянки та поласувати морозивом. Повертаємося. Карпатський трамвайчик – це не просто залізнична атракція. Це символ того, як минуле і сучасність можуть об'єднатися, щоб подарувати нам справжнє диво.